Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, Безугла себе вважає найбезуглішою, а Зеленський себе вважає найдосвідченішим. Десь так почнемо сьогоднішній з вами етер, який відбувається лише виключно завдяки героїзму моїх побратимів і посестер, а також українського народу та волонтерського, скажімо так, руху. Тому, попри всі заяви, які робить сьогодні влада, всі речення, які продукує генератор випадкових слів, а це команда Зеленського, по-другому їх назвати не можна, ми з вами продовжуємо працювати в інформаційному полі, тому що маємо можливість, Богу дякувати, ЗСУ. Так, ну що ж, інтерв'ю Зеленського Sky News. Я найдосвідченіший, можливо, не найкращий, завжди є люди кращі за тебе, зазначив Зеленський у відповідь на питання, чи вважає він себе найкращою людиною, яка могла би очолювати країну у час війни навіть попри тиск. На уточнення про те, чи саме досвід і здобуті за час повномасштабної війни навички допоможуть Зеленському продовжити керувати країною, іними словами, це можна трактувати, чи це все, що він здобув під час війни, прикриваючись війною, допоможе йому в подальшому залишатися на троні. Президент відповів, що це не його особиста заслуга, мовляв, йому допоможе те, чого ми навчилися, і те, чого я зміг досягти разом з людьми. Я хочу сказати, що Збройні сили України і всі ті, хто виконували завдання, ті, хто тримали рубежі країни, вони змогли це зробити не завдяки, пане Зеленський, а всупереч діям вас і вашої команди, які були пов'язані з підготовкою, наприклад, до війни. Але сьогодні ж не про то. Правда? Водночас Зеленський заявив, що він, скажімо так, готовий передати владу комусь іншому, але не готовий зрадити людей, яких я люблю і поважаю за те, як ми поводилися під час такого важкого випробовування. Так, люди поводилися дуже достойно, я погоджуюся. Ні, ну не ті ухилянти, які ухилилися, і ті, які зараз сидять по підвалам, під спідницями своїх дружин. А я зараз говорю про людей з великої букви, як то кажуть, в цьому слові, і саме про тих, хто пішов захищати країну, хто пішов волонтерити, а не мародерити. Ну, але тим не менше, Зеленський запевнив, що нібито готовий передати цю владу, але не готовий зрадити людей. І фактично прикрився тим, що нібито його люди так люблять. І скажіть мені, що він не раб рейтингів. <laughs> Ну, десь так. Так от, далі цитата Зеленського, яка мене порвала. І я тому на ній хотів загострити увагу. Іде війна, і для мене великий обов'язок пройти цю війну разом із моєю країною. Цар, це не твоя країна, це наша Україна. Вона не твоя власність. Хватить на неї дивитися, як на свій бізнес. Якщо мій народ хоче змінити мене, ще раз наголошую, цар, Ми не твій народ, ми народ України. І питання, хоче змінити чи не хоче змінити, ми це будемо вирішувати попри твої бажання, коли буде на це час, коли буде демократичні вибори і так далі. Але ще раз наголошую, я не твій народ, ми не твій народ, ми народ України. Тим менше. Далі. Так от, якщо мій народ хоче змінити мене, це не те, що хтось має таке бажання, це фундаментальне питання. Отут погоджуюсь, так, це фундаментальне питання демократії. А ми ще, Богу дякувати, демократична країна, попри той авторитарний режим, який ти, Вова, зробив. Так от, якщо мій народ вважає, ще раз наголошую, ми не твій народ, що йому потрібен інший лідер, і він має іншу думку, я не маю права сперечатися. Ну, звичайно, а ти що, хотів ще й посперечатися? Коли прийде час, тобі вже не до сперечання буде. Це факт. Я просто не маю права залишатися. Так, я втомився, уставши від війни, як мені це знакомо. Бо країна перебуває у стані війни. І є люди, які так само втомилися, а може навіть і більше, хто знає. Я знаю, люди втомилися від того, що ми гинемо і страждаємо від твоїх мародерів. Ми просто не маємо на це права, додав Зеленський. Ну і на завершення він багато ще що говорив. От. І знову ж таки почав пов'язувати своє перебування на троні якраз таки з виживанням нації. Що він сказав? Що готовий піти з посади президента України, якщо це гарантуватиме мир для країни. Не треба себе утотожнювати, своє ліцо і свою дупу з питанням миру для України. Мир для України може гарантувати не ти і не твоя наявність чи відсутність на престолі. Мир для України можуть гарантувати Збройні сили. І поки ти ще зі своєю камарілією нас не розграбував до кінця, ми тримаємося. Богу дякувати. Плюс західні партнери і волонтери. Це те, що допомагає вижити українцям, а не твоя зелена камарілля. Ну, тим не менше, він сказав, що не може зрадити народ України, і тому він нікуди не збирається йти. Десь так виглядало це інтерв'ю в двох словах. Я хотів вам про нього розказати, тому що мене це реально, реально харить. Але чому я згадав за це інтерв'ю сьогодні ще і не зміг обійти мимо заяви президента з трибуни парламенту? Так от, про що сказав президент з трибуни парламенту якраз таки 19 листопада 2024 року, і про це є повідомлення на офіційному сайті президента. Він представив план внутрішньої стійкості. Давайте розберемо ці пункти, але дуже коротенько, без подробиць. Пункт перший – єдність. За словами глави держави, без єдності не може бути необхідних результатів плану перемоги. Тому ми, шановні українці, маємо з'єднатися з віце-прем'єром Чернишовим, підозрюваного у розкраданнях. Ми маємо з'єднатися з Татаровим, антимайданівцем. Ми маємо з'єднатися з тими яйцями по 17 від Резнікова і з тими усіма корупційними нашими гідрантами. Чому? Тому що єдність. Ми ж маємо бути єдині. Я не можу. Я не можу бути єдиним. Так, я можу бути єдиним своїми побратимами і посестрами, але от з цим трешняком єдності не збудуєш. Зеленський так і нічого не зрозумів. Так, я вважаю, що він не зрозумів, але продовжуємо далі. Фронт. Він передбачає, що конкретні заходи для стабілізації фронту, збільшення технологічності Сил оборони України, спрощення процесів і подолання бюрократії в армії. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що стільки бюрократії в армії, скільки її є сьогодні, і скільки її наплодилося з моменту повномасштабного вторгнення, ви собі навіть не уявляєте. Чи думав я, коли формував батальйон спецназу, що той, хто прийде на моє місце, вмре під бумагами, рапортами, службовими розслідуваннями і всім іншими журналами видачі журналів? Від нас було одне завдання – зібратися, отримати зброю і йти бити ворога. Сьогодні командири вам скажуть, що таке бюрократія. Я не буду зараз залазити в глибину глибин, але хочу сказати, питання зміни підходів, як казав Зеленський, в управлінні Збройних сил України, так, вони змінилися. Саме після того, як прибрали Залужного, підходи змінилися в управлінні. Почали призначати керівників по принципу лояльності. Так. А інших, для того, щоб зробити громовідвід від провалів на фронті, почали саджати до тюрми. Так, це робить сьогодні команда, яка вимагає з ними єдності. Третій пункт. Зброя. Ну, зброя, що я можу сказати? Зброя – це знову ж таки завдяки бізнесу, який вистояв, який на фотографіях не злили всякі подоляки, арахамії чи притули, і туди не прилетіла ракета. Оце от про тих. Але питання ж лише не в нашій зброї, а питання стоїть і в іноземній зброї. Так от саме завдяки провальній зовнішньополітичній діяльності Криворізької школи дипломатії ми сьогодні вже не маємо одного із союзників, який нас забезпечував зброєю. Це Сполучені Штати. Так, я вважаю, що левова частина провини лежить на хамській дипломатії в кедах Криворізької школи. Далі, четвертий пункт – гроші. Ну, про гроші ми можемо говорити багато, я вам просто скажу. Пріоритети країни – це лямзінг грошей. А саме, ну, наприклад, популістична теза, яка називається кешбек, нещодавно доотримала 2,5 майже мільярди гривень. А, наприклад, оборона Чернігівської і Харківської областей нещодавно доотримала всього-навсього 240 мільйонів. В 10 разів менше. Тому питання крадіжки грошей і отого, вибачте, такого ненаситного піздінгу на сьогоднішній день не знає лише лінивий. Подивіться в тендери, подивіться знову ж таки в будівництво доріг. Замість фортифікації ви побачите, де найбільше крадуть. Енергетика. П'ятий пункт президента – енергетика. Він передбачає багато чого. Навіть диверсифікацію поставок електроенергії. Але що відбувається? А відбувається те саме, що і було. Навіть закупка одних лише атомних тих реакторів російського лайна в болгарів на мільярд доларів – це вже ще одне підтвердження, що вони не про енергетику думають, а думають про лямзінг грошей. Шостий пункт – безпека. Ну, внутрішня безпека, це про це говорив президент, безпечне місто, безпечна область, безпечна громада. Ну, скажіть це в Сумській області, там, де немає фортифікаційних споруд. Скажіть це будь-якій іншій громаді, де сьогодні фактично не працюють органи місцевого самоврядування, бо їх замінили призначеними від зеленої команди приспособленцями. І скажіть про безпеку громади на Покровщині, так, яка висаджувала квіточки замість оборонних споруд. Ну, це наприклад. Тому сьомий пункт, який називається «Громади», знову ж таки, базується на створенні системи максимальної ефективності управління в громадах. Так, я знаю, що на сьогоднішній день головна боротьба йде за київські гроші у київській громаді з боку команди Зеленського. І це не тільки про це. Подивіться, скільки вони в місцевих органів самоврядування віджали грошей. Пам'ятаєте, ПДФО? 50 мільярдів мало йти куди? Дрони і армія. Куди пішло? Де ті дрони, якщо ми говоримо про це сьогодні? Восьмий пункт – людський капітал – це мій найулюбленіший, тому що так розпоряджатися тим людським капіталом, як розпорядилася зелена команда, так могли зробити лише або зрадники, або невігласи. Ну, невігласами їх не назвеш, бо гроші вони заробляти вміють, тому назвемо їх просто зрадниками. Вони повинні створити всі умови, щоб українці, хоч би де вони не перебували, справді могли себе відчувати українцями, працювати в Україні, з Україною для України. Ще раз наголошую, скажіть це біглим олігархам, які сьогодні знаходяться з паспортами України за кордоном, разом з баблом нашого державного бюджету. Культурний суверенітет, дев'ятий пункт, ну це найбільший цинізм, це, знаєте, армія, мова, віра. Як вони відносяться до Московської церкви, це ми вже всі бачили. Як вони відносяться до мови, ну, на прикладі мовного омбудсмена, буквально вчора було інтерв'ю, можете побачити інтерв'ю з Тарасом Кремінем, ви побачите, що в нас з мовою робиться. Да? У нас мовним омбудсменом має бути людина, яка виправдовувала узкочелюстні пісні Вірки Сердючки на публічних заходах. Тому питання мови, це де-то так виглядає цинічно, какая разниця на каком языке? Пам'ятаєте цитати Зеленського? Так вони і залишилися. Ну і 10-й пункт – політика героїв. Цього цинічного пункту я навіть коментувати не буду. Не так ми умирали, не так ми воювали, руки-ноги не поотрывало, значить, не так ми і ранені. Міністерство ветеранів, ну і та все, що відбувається, трешняк навколо наших хлопців, які вже звільнилися, не мені вам розповідати. Отже, ми бачимо, що на тлі заяви Зеленського в інтерв'ю Sky News він не може покинути країну і свій народ в такий важкий для нього час, бо його народ – це той, що сидить на баблі, а наш народ України займається війною. Такі мої думки з цього приводу, але ми маємо перемогти і ми переможемо. Слава Україні!